Номер п'ятсот тридцять два Breezy Basix. Це у нас Sunrise Medical, Німеччина. Розкладаємо. Ширина сидіння сорок три сантиметри, загальна ширина від обода до обода шістдесят два, глибина сидіння сорок два, висота спинки сорок три, відстань від сидіння до підлоги регулюється сорок сорок сім сантиметрів, важить всього лиш п'ятнадцять кілограмів і витримує навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Це у нас вживане крісло колісне. Все цілком справне, все працює, є сліди користування. Зараз буду все показувати. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині, отут шестигранником. Ось тут ми регулюємо кут нахилу платформи. Є ремінці проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса. Нічого не штопориться. Це свідчить про те, що підшипники у нормі. Металічні вилки, не пластикові, як в багатьох китайських. Є можливість регулювати кут нахилу вилок. Також можна регулювати висоту коліс, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Самі колеса литі. Задні колеса також литі, двадцять четверті колеса, доволі таки хороший рівень протектора. Є царапини на ободах. Це у нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс, все працює, велика зручна ручка. І є можливість регулювати по силі затиску ось тут. З другої сторони ідентична ситуація. Сидіння. Сидіння в хорошому стані, подвійне, знизу такий типу як брезент, зверху, не знаю навіть як назвати цей матеріал, він такий чимось схожий, як курточки роблять такі водовідштовхуючі. Легко його протирати якоюсь вологою серветкою. Всередині м'який наповнювач, якихось пошкоджень я не бачу. Лише ось тут можна було це попрати. В принципі, легко знімається. Ось дві заглушки виймаємо і витягуємо на себе. І спинка так само відкручується і знімається. Подивіться, дуже хороший стан. Підлокітники чорні, не вигорівші, все окей. Тут ці всі боковушки, все ціле, відкидаються, регулюються по глибині підлокітники.
Далі спинка. Спинка в хорошому стані. Лише ось тут на місцях кріплень, от трішечки, може, є такі от невеличкі пошкодження, проте, ну, це зовсім геть дрібниці. Спинка у нас адаптивна, тобто регулюється по натягу. Тут поролон всередині. Суть в тому, що ми або послаблюємо, або затягуємо ці ремені, в залежності від того, як людині зручно перебувати. Тобто з натягнутою спинкою чи навпаки трошки послабленою. Тут у нас відбувається регулювання висоти сидіння. Підлокітники при бажанні взагалі можна зняти. Ось цю кнопку нажимаємо і там спереду також. Загалом дуже хороший візок, легесенький і надійний. Впевнений, що ще дуже довгий час прослужить. Придбати його можна в інтернет-магазині Махом, посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.